Всім привіт! Сьогодні я вас навчу заробляти на бінарних опціонах за допомогою однієї простої стратегії, яка мені вже принесла майже 4000 доларів. Торгувати ми будемо на платформі Binomo, посилання на брокера, де я торгую, в описі. Саме тому реєструйтеся і повторюйте за мною. Стратегія, яку я буду вам сьогодні показувати, вона максимально проста. Водночас вона підійде як і для новачків, так і для професійних трейдерів. Для цієї стратегії нам знадобиться один цікавий індикатор. Саме тому для його додавання в лівому нижньому кутку вибираємо ось цю вкладку і додаємо індикатор Stochastic. Залишаємо базові налаштування, і наш індикатор з'явиться на нашому графіку. Дивлячись на цей індикатор, ми бачимо дві області – верхню область і нижню область. Верхня область позначає рівень перекупленості, а нижня область позначає рівень перепроданості. Якщо ми бачимо, що ця лінія підійшла до рівня перепроданості, то ми відкриваємо угоду на підвищення. Якщо ж ми бачимо, що ціна підійшла до рівня перекупленості, то ми відкриваємо угоду на зниження. Зрозуміло, в цій стратегії є ще деякі нюанси, які я буду вам розповідати під час своєї торгівлі. Саме тому дивіться відео уважно і до кінця. Отже, я знайшов першу цікаву ситуацію, відкриваю угоду на зниження. Ми бачимо, що стохастик у нас перебуває в зоні перекупленості. Крім цього, ми бачимо, що загальний рух спрямований на зниження. З цього я вам якраз таки і даю першу пораду щодо поліпшення цієї торгівлі. Завжди торгуйте в рамках загального руху ціни. Тобто, якщо ми бачимо висхідний рух, то ми торгуємо тільки на підвищення. Щойно побачимо сигнал від стохастика. Або ж, як у цій ситуації, якщо ми бачимо загальний рух на зниження, то торгуємо тільки на зниження, щойно побачимо сигнал від індикатора. Наша угода впевнено закривається в плюс, рухаємось далі. Отже, відкриваю угоду на зниження. Ми бачимо, що стохастик у нас зайшов у зону перекупленості. Крім цього, ми бачимо, що загальний рух тренда спрямований на зниження. Цих двох факторів мені вже достатньо для того, щоб відкривати угоду.
Друга порада. Дотримуйтесь, будь ласка, ризиків. Рано чи пізно буде той момент, коли угода закриється у збиток. І якщо ви не будете дотримуватися ризиків, то буквально від двох збиткових угод ви можете втратити весь свій депозит. Наша угода закривається в плюс. Знайшов ще одну хорошу ситуацію для входу. Заходжу на підвищення. Ми бачимо, що стохастик у нас увійшов у зону перекупленості. Якщо ми видалимо графік, то побачимо, що загальний рух спрямований також на підвищення. Наша угода закривається в плюс. Отже, відкриваюся ще на 500 доларів на підвищення. Ми бачимо, що стохастик у нас зайшов в зону перепроданості. Крім цього, загальний рух спрямований на підвищення. Давайте я вам дам ще одну пораду. Ця порада допоможе вам знаходити точніше точки входу. Якщо ви бачите ситуацію, що в нас іде сигнал від стохастика, і водночас ціна перебуває в межах якогось із рівнів опору або підтримки, то це ідеальна точка входу, яка може спокійно відпрацювати. Наша угода закривається в мінус, але в цьому немає нічого страшного. Ми подвоюємо суму угоди і відкриваємо перекриття. Зрозуміло, перекриття відкривається не завжди. Тут я його відкрив, оскільки стохастик не показав жодної реакції, хоча він досі перебуває в зоні перепроданості. Ми впевнено закриваємо цю угоду в плюс. Знайшов ще одну цікаву ситуацію для входу, заходжу на підвищення. Ми бачимо, що стохастик у нас перебуває в зоні перепроданості. Крім цього, загальний рух спрямований на підвищення. Наша угода закривається в мінус. У цьому разі я не буду використовувати перекриття, я подвою суму угоди і відкриюся на іншій валютній парі, оскільки тут, у цій ситуації, ми вже побачили якусь реакцію від стохастика. І повторно вона вже може не відбутися. Отже, заходжу на підвищення. Ми бачимо, що стохастик у нас перебуває в зоні перепроданості. Крім цього, загальний рух спрямований на підвищення, саме тому я тут і відкрився на підвищення. Ми успішно закрили угоду в плюс. Що ж, завдяки такій простій стратегії ми змогли буквально за кілька хвилин заробити 1800 доларів. Зрозуміло, це не межа, і я сьогодні ще проведу безкоштовну торговельну сесію у своєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі. Ви зможете просто копіювати мої угоди і заробляти разом зі мною.
На цьому я закінчую дане відео. Всім спасибі за перегляд і всім бувайте!